Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що двадцять другого грудня о двадцять другій нуль нуль на телеканалі С Т Б відбудеться прем'єра восьмисерійної комедійної драми під назвою «Обмежено придатні». І варто зазначити, що режисером даної стрічки став Аркадій Непиталюк, відомий за такими фільмами і серіалами, як «І будуть люди», «Уроки толерантності», «Припутні», «одинадцять дітей з Моршина». До акторського складу увійшли Олександр Ярема, Олена Узлюк, Олександр Піскунов, Кароліна Мруга, Ніна Набока, Ірина Мак та багато-багато інших. Крім того, як зазначають творці серіалу, «Обмежено придатні» – це глибока і водночас легка історія про те, як війна впливає на звичайні українські родини, як змінюються стосунки, внутрішній світ і погляди на майбутнє, коли світ навколо вже не буде таким, як був раніше. Це серіал про складні вибори, емоційні гойдалки, теплі побутові моменти і здатність не втратити себе. Про кожного з нас з вами, іноді розгублених, втомлених, іноді злих або смішних, але завжди чесних у своїх емоціях. Варто зазначити, що у центрі сюжету серіалу Надія Найдюк, яка розпочинає новий етап життя після того, як її родина забуває про її день народження. Однак зміни не обмежуються лише цією трагедією. В умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона приймає важливе рішення, адже залишає чоловіка Зеника, який не розуміє її прагнень до змін, і разом із дочкою Діаною вирушає до Польщі. Однак життя за кордоном приносить нові випробовування та непередбачувані події, які змушують Надію пройти через серйозні моральні дилеми. Крім того, рішення про те, чи варто залишити минуле позаду, стає ще складнішим, коли вона дізнається, що її чоловік Зеник поранений, а син Денис зник на війні. Тому чи зможе Надія знайти в собі сили, щоб зберегти свою родину та не втратити себе? І чи дасть нове романтичне захоплення жінки всі відповіді на запитання, що її мучать, це ви зможете побачити, якщо подивитесь серіал «Обмежено придатні». Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та до скорої зустрічі!